Хочу сказати, що я можу теж дуже багато навести прикладів, але щоб це не звучало, що, що це правда чи неправда, але в мене їх сотні, повірте, люди дякують, пишуть, це і цукровий діабет, і підвищений рівень холестерину, це проблеми з... Саме основне, що люди кажуть, це поява енергії. Це люди починають відчувати зовсім інше насичення енергією. Тобто, як та батарейка заряджається, так само і людина. І це буквально от, три, п'ять, в когось сім днів, і вони відчувають. Далі наступне – це похудання. Наступне – це, можна сказати, три-чотири тижні випивання, зменшення рівня глюкози у крові. І інші, інші, інші. Я попрошу, можливо, ще хтось хоче поділитися, е, чи своїм досвідом, чи те, що вам відомо. Будь ласка.
А, включаю, так. Вітаю, друзі, доброго вечора всім. Рада всіх бачити. Мене звати Надія Хома, лікар-ендокринолог дитячий, місто Тернопіль. Я дуже дякую долі за знайомство з Олегом Степановичем. Вся справа в тому, що водою я цікавлюся з дві тисячі п'ятого року. Розумію інформацію про те, скільки потрібно пити воду, яку. Знаю, що вода має мінімум сто двадцять якісних характеристик. І термос мене зацікавив своєю дійсно простотою, зручністю у використанні, ось, навіть ціновою політикою і тривалістю його використання. Е, в мене особисто є прилади, які вимірюють і лужність води, і заряд води. Всі слова, які зараз розказав Олег Степанович, ті результати, які є, при, наприклад, при цукровому діабеті, абсолютно погоджуюсь. Е, ну, але взагалі-то, перш ніж говорити за результати в інших людей, хочу сказати за себе. Бо в дійсності всі процеси життєдіяльності відбуваються в організмі в воді і за участю води. І саме перше, це дійсно відмічаю наявність енергії, більшої кількості тої енергії в організмі. Справа в тому, що то вже, правда, не свіжої, не свіжий результат, давнішній, але одного дня я дуже мало пила води. Так, і був вечір, це було влітку. Е, я коли половина восьмої піднімалася до себе додому, я живу без ліфта на п'ятому поверсі, в кожній руці по два пакета, і в мене було таке враження, що я прийду додому і просто буду відпочивати, бо нема вже сили працювати. І випиваю пів літри тієї води, так, з термоса, і таке враження, що десь до п'ятнадцяти хвилин, що я можу порівняти з рослинкою, яка зав'яла, яку ми підніма-, підливаємо і бачимо, що просто листочки піднімаються, таке саме враження в мене, таке відчуття, ніби в тебе хтось оцю енергію просто вдихнув. Її появилося ціле море, я вже забула за свою втому і ще переробила цілий е, ряд роботи по дому. Е, наступне моє таке спостереження. Коли я не допиваю води, п'ю невелику кількість, мене чути добре?
Так, так.
Е, то, наприклад, ввечері, повертаючись додому, знову ж таки, маючи в руках якісь, наприклад, особливо якісь важкість в руках, там пакет, сумка, тоді я відчуваю просто важкість в ногах і дійсно, скоріше всього, якраз тому, що кров стає густою, так? А коли достатня кількість води, я, наприклад, ну, просто відчуваю легкість в тілі, і це вже не просто енергія, яка дає змогу там працювати, а реально легкість, особливо в ногах. Тобі легко ходити, нема тієї втоми. Е, мої особисті результати, мене дуже рідко болить голова, але одного разу в той день ми якраз зустрічалися з Олегом Степановичем. У мене сталася одна подія біля опівдня і різко почала боліти голова. Ми бачилися якраз у другій годині, я, напевно, півтора літра води випила за тих дві години, і ситуація дуже сильно покращилася в позитивному плані. Тобто я себе вже набагато краще стала почувати, головний біль практично пройшов.